Усім привіт! Сьогодні покажу вам простий рецепт пісних пампушок з вишнями. Вони надзвичайно смачні, дуже ніжні, пухкі та ароматні. Обов'язково мають вам сподобатись. Отож, поїхали! Для початку у теплу воду додаємо дріжджі, у мене пресовані, ви можете використовувати сухі. Тоді додаємо цукор і додаємо декілька ложок борошна від загальної кількості і все гарно перемішуємо. І залишаємо для реакції буквально на декілька хвилин. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то цього робити не потрібно, можна зразу додавати борошно і починати заміс самого тіста. Як тільки но побачили першу реакцію, додаємо олію, також додаємо ванільний цукор за бажанням, після чого починаємо додавати просіяне борошно у декілька прийомів і замісуємо саме тісто. Тісто нам потрібно зробити дуже м'яким та еластичним, воно буде трохи липнути до рук, тому можна додавати трохи борошна, якщо ви бачите, що воно дійсно вам потрібне. Також не забуваємо додати щіпочку солі. І взагалі це тісто за структурою мені нагадує повітряний пластилін, таке ж саме повітряне та м'яке. Також, якщо ви бачите, що ваше тісто ще потрібно домішати, а борошно вже не треба досипати, то можете змащувати руки олією, так буде легше його зібрати докупи. Не забувайте, що нам головне не забити його борошном, а зробити його м'яким. Воно має липнути до рук, це не страшно. Готове тісто залишаємо відпочивати приблизно на одну годину у тепле місце. Воно має дуже гарно підрости. Після того, як наше тісто гарно піднялося, перекладаємо його на нашу робочу поверхню і притрушуємо зверху борошном, також притрушуємо нашу поверхню борошном. Після чого розправляємо наше тісто руками, тоді починаємо його розкатувати, не дуже тонко формуючи з нього один єдиний пласт круглої форми.
Тоді беремо стакан потрібного нам діаметру і витискаємо отакі кружечка. Так робимо повністю з усього тіста. Тоді беремо нашу начинку, у мене це консервовані вишні, легенько розминаємо наш кружечок, на середину ставимо декілька вишень, я ставила приблизно по чотири-п'ять вишеньки, і закриваємо, щіплюючи гарно усі края нашого тістечка, збираючи його докупи і формуємо з нього таку собі кульку, злегка приминаючи її. Так робимо з усіма кульками, даємо їм ще піднятися приблизно десять хвилин і аж тоді приступаємо до обсмажування. Тоді на добре розігріту сковорідку вливаємо олію і викладаємо наші пампушки, гарно обсмажуючи їх з обох сторін до золотистості. Пампушки гарно піднімаються, тому їх не потрібно багато викладати, щоб вам краще було перевертати їх. Готовим пампушкам даємо трохи охолонути і за бажанням можна їх посипати або цукром, або обмокати у цукрову пудру. І ось такі самі пампушки у нас виходять. Вони дуже ніжні і надзвичайно смачні. Смакуйте, пробуйте, усім гарного дня, до нової зустрічі!